Не, я волнуюсь, просто я стараюсь немножко спокойно ко всему относиться.
<laughs> Я не знаю, вот мальчика, наверное, не хотела бы увидеть.
Ольга такая с кучеряшками, такая тоже очень красивая. Вот мне тоже она понравилась. Была бы рада ее увидеть.
Ну, сейчас и посмотрим.
Я так рада! Привет!
У вас навіть зріст однаковий виходить повністю. А що, нормально, молоді, стильні, модні.
Нормально?
Да,
Прическа.
Подобається?
да.
Зачіска приблизно однакова.
Да.
Подобається мій вибір такий дуету?
Неожиданно. Неожиданно, но нравится, да.
Да?
А я только что тебе говорила.
Да.
Да.
Ну, вам прийдеться, ви знаєте, я поважаю вас обидвох за ваш вибір, по-перше, тих пісень, які були на сліпому відборі. Ви співали пісню моєї колеги і подруги Тіни Кароль.
Жизни всей нам будет мало.
Співали пісню Земфіри по-своєму абсолютно.
Без таких вот звоночков я же зверь-одиночка, промахнусь, свихнусь ночью, не заметит никто.
Вибір в мене був, не можу сказати, дуже складний цієї пісні, яку, власне, я хочу запропонувати вам, тому що я знав, що ця пісня має бути модна, стильна. І тому я обрав пісню «Йолка Прованс». Зможете?
Да. Песня вначале не вызвала какого-то прям особенного восторга.
Так было немножко непонятно, что же с этой песней делать, как же себя в ней показать, как же, что это будет.
Но когда мы уже пришли на репетицию, с музыкантами немножко пообщались,
Спочатку, ну, подібну, скажімо так, пісню заспівала інша група достатньо давно. І ми вирішили зробити для себе експеримент і зробити аранжування якраз тої групи, яка заспівала вперше цю пісню. Уютное кафе на улицах с плетеной мебелью. З музикантами так загорілися, що витратили на це більше всього часу. І до цього ж прийшли, і вони так загорілися самі. Їм зараз цікаво. Я думаю, що це буде цікавий батл.
Ну, спасибо Бетховену, спасибо, коллектив супер отличный. Мы ее переделали, мы сделали так, как нам хотелось, так как мы чувствуем.
трудно говорить, в чем Оля сильнее. Вот мне показалось, что у нее диапазон немножко побольше. Естественно, это как бы может быть преимуществом.
Да, у нас будет один импровизационный момент в песне. Вот, и Марта, по крайней мере, то, что было на репетиции, она достаточно сильна в импровизации. И в данном случае Марта, я считаю, немножко меня превосходит именно в этом моменте. Я обязательно выиграю, у меня все получится. Я самая-самая.
Я саме підкреслює, що в будь-якій ситуації ти створена бути самою-самою.